Добрий день усім поціновувачам мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я хотіла поговорити про Аллу Горську. Вона не визнавала обмежень у творчості, свободі слова та думки. Художниця стала зіркою українського андеграунду та правозахисного руху тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Її вбивство вважають стратою, виконаною ка де бе за таємним наказом влади. Алла Горська народилася в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в родині провідного менеджера радянського кіно. У розпад е, саме Другої світової війни Олександра Горська, е, саме батька художниці, призначили директором Київської кіностудії. Вплив батька міг забезпечити доньці художниці блискавучу кар'єру та добре оплачувані державні замовлення, але Алла вибрала інший шлях. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років влада дозволила створити у Києві клуб творчої молоді «Сучасник». Мета була продемонструвати критикам Радянського Союзу, що в країні є неформальні організації, які не контролюються комуністичною партією. Там проводили дискусії, мистецькі вечори і виставки, копіювали заборонені книжки. У вільному спілкуванні молодих митців народився стиль, стиль Алли Горської, який не вписувався в рамки панівного соціалістичного реалізму. В її портфоліо є монументальні мальовані та графічні твори. Роботи виконані в традиціях Київської академічної школи народного мистецтва, українського авангарду та бойчукізму. Школа українського мистецтва від тисяча дев'ятсот десятих по тридцяті роки пов'язана з монументалізмом і графіком Михайлом Бойчуком. Усі члени клубу, до якого входила Горська, згодом назвали шістдесятниками. Вони не були ворожими до Радянського Союзу, але жадали змін і правди. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році спогади очевидців привели Горську з друзями до Биківні, місцевості під Києвом, де каральні органи розстрілювали п'ятдесят-сто тисяч людей. Знайшли двічі перестрелений череп. Алла заплакала. Уявіть собі, показала у бік поховань. Ми там, ми ж усі можемо бути. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Горська разом з кількома однодумцями створює вітраж Шевченко «Мот». І розміщується він у вестибюлі головного корпусу Київського університету. На цьому було зображено саме гнівного поета, до якого притулилася жінка, символ матері України. Над композицією розміщувалася цитата Шевченка: «Величезну малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово». Вітраж не вписувався в радянські ідеологічні стереотипи, теж був саме розтрощений. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році ка де бе бере під нагляд учасників клубу творчої молоді. За квартирою Горської ведеться спостереження і розпочалися арешти. Втім, Горська не боїться.
Вона листується з політичними в'язнями, надає моральну і матеріальну допомогу їхнім родинам. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Горська підписала лист сто тридцять дев'ять, в якому представники української інтелігенції заперечували владі проти репресій і закривали судів саме над дисидентами. Наслідком, наслідком стало переслідування підписантів і чутки, ніби в Києві з'явилася терористична національна організація, до якої входить Алла Горська. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алла Горська поїхала до свекра в містечко Васильків біля Києва і за швейною маши-, за швейною машинкою і не повернулася. За кілька днів її тіло знайшли в льоху будинку чолові-, чоловічого батька Івана Зарецького. Причиною смерті назвали удари тупим предметом з обмеженою ударною площею – молотком. Іван Зарецький на той момент уже був мертвий. двадцять дев'ятого листопада його понівечене тіло знайшли на залізничній колії. Друзі Горської не мали сумнівів, то було сплановане і реалізоване спецслужбами вбивство. Надто сильним і непересічним суперником було для них художниця у часи загального приниження і брехні. Аллу Горську не дали поховати в центрі Києва, тож її останкам знайшли притулок у приміському кладовищі.